Сьогодні навіть важко уявити, що, визволяючи мій рідний Волочиський район від фашистів, загинуло майже тисяча сімсот воїнів Червоної армії, що шість тисяч чотириста моїх земляків полягли на полях Великої Вітчизняної війни. Ми схиляємо в шані голову перед загиблими за нашу свободу і незалежність. Спасибі вам, дорогі наші ветерани, за те, що моя донечка, як і мільйони її ровесників, зростає під мирним небом. Важко знайти слова, якими можна було б передати всю вдячність за ваш безсмертний подвиг. Шановні визволителі, дозвольте низько вклонитися вам та привітати із знаменним Днем Перемоги. Щиро бажаю вам міцного здоров'я і довголіття, добра і радості, оптимізму і непохитної віри у те, що завтрашній день буде світлішим і щасливішим.
День Победы!